Посадили у чотири стіни.
Це просто щось космічне.
Думав про те, як би поскоріше отримати негативні тести та вийти. Переміг корону, тому дуже хочу це наверстати на наступних Олімпійських іграх у Мілані.
Я вже приїхала на змагання з фігурного катання саме до Capital Indoor Stadium. Тут будуть проходити прокати чоловічі індивідуальної програми, довільної програми, і тут виступатиме українець Іван Шмуратко. Супер непрості були для нього Олімпійські ігри ці <laughs> вже навіть на цьому етапі, адже як тільки він приїхав, то отримав позитивний тест на ковід, пропустив командний турнір і от встиг буквально перед самісінькою індивідуальною програмою здати негативні тести і вже прокатав коротку, а тепер от на черзі довільна програма. Будемо сподіватися, що все в Івана сьогодні вийде, і вболівати за нього. Чи можеш пригадати свої взагалі перші емоції, думки, коли ти дізнаєшся, що в тебе позитивний тест на ковід?
Все відбувалось швидко і швидко посадили на ізоляцію. Не було, звичайно, ніяких приємних відчуттів. Посадили у чотири стіни, думав про те, як би поскоріше отримати негативні тести та вийти. Було деяке трохи місця для того, щоб там робити якісь мінімальні тренування, розтяжки.
Усім привіт. Так, гадаю, що це відео вийде трохи пізніше за сьогодні. Ми знаходимося на самоізоляції. У нас тут майже немає інтернету. І так, ось так живемо в маленькому номері, по одному. І так, чекаємо негативного тесту.
Де, звісно, все це не заміняє тренувань на льоду. Звісно, був задоволений дуже тому, що вийшов, що вдалося за декілька днів до індивідуальних змагань ще повернутися до селища, потренуватись і вже вийти на індивідуальні. Ось.
Я була раніше на командному турнірі, але, відверто кажучи, якщо порівнювати з тим, що зараз відбувається на арені, то туди взагалі ніхто не прийшов, а тут реально ніде яблуку впасти. А вже ж тут дуже багато місць просто недоступні через карантинні обмеження, але навіть якби вони були доступні, я думаю, вони сто відсотків були зайняті.
Наскільки сильно ти переживав уже безпосередньо під час виступу у короткій програмі? Все-таки це твій дебют, перше на Олімпійських іграх, ще й такий стрес пережив до цього.
Я не переживав, тому що в мене випала можливість виступати. Я вибрав е, свою путівку сюди, а потім ще й переміг е, корону, тому е, вийшов на лід і насолоджувався моментом.
Що ж, чоловічі змагання з фігурного катання в одиночному розряді офіційно завершено. Неймовірні емоції переживаю після останніх трьох прокатів від лідерів короткої програми. Це просто щось космічне. Неймовірний рівень показали японські спортсмени, але давайте бути відвертими, американець Нейтан Чен зараз в якійсь просто своїй лізі катається. Коли він е, виступав, було таке враження, наче йому взагалі не складно. Що казати про Івана Шмуратка, то він показав двадцять четвертий результат. Наш спортсмен доволі молодий, це його дебютна олімпіада. Він зумів кваліфікуватися у довільну програму, це вже непоганий результат. І сам Іван після свого виступу зазначив те, що так, поки що це такий результат, але він вже <laughs> готується до наступних Олімпійських ігор. Можеш пригадати взагалі найяскравіший от на сьогодні момент спогад про Олімпіаду в Пекіні? От позитивний спогад.
М, е, бути на олімпійському льоду – це дуже-дуже надзвичайні відчуття. Е, щодо Олімпійських ігор в цілому, е, не знаю, якісь в мене е, відчуття нібито і Олімпійські ігри, але е, не сказати, що я е, отримав якісь надзвичайні неперевершені емоції. Насолоджуватись кожним моментом, звісно, тут було тяжкувато, коли посадили на карантин, але все ж таки <laughs> сподіваюся, що це єдиний буде такий досвід саме карантину на Олімпійських іграх. І, ну, що хочеться, так це, звісно, вже отримувати не тільки там досвід на змаганнях, а ще й гарні результати. Дуже хочу це наверстати на наступних Олімпійських іграх у Мілані.
Що ж, черговий олімпійський день позаду, таким він був для мене та для Івана Шмуратка, але попереду ще дуже багато змагань, зокрема і для українських фігуристів. Українська пара буде представлена в танцях на льоду, також у жіночому одиночному катанні, тож залишайтеся з нами.